Будуть відновлюватися. Володимир Жемчугов, герой України, учасник російсько-української війни. Далі на зв'язку з моєю студією. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Зі святом вас.
Рада вас, рада вас бачити. Зі святом вітаю. Отже, свого часу ви пройшли через полон російський. Зараз оці ви кадри дивитеся і що відчуваєте? Які згадки, які моменти а, ж- життя повертаються в пам'яті?
Ну, ви знаєте, людський організм такий, що все погане з часом забувається, хоч залишається в пам'яті більше щось доброго. Але, звичайно, я згадую свої перші емоції, вони ніколи в житті не зникнуть, при, коли мене звільнили, той день, коли мене звільнили в шістнадцятому році, в вересні, після року полону.
Угу.
Для мене це було, ну, дуже емоційно. Я коли дивився зараз, коли ми так довго чекали звільнення цивільних полонених, таких же, як я, партизанів, підпільників, патріотів цивільних, яких було звільнено в цьому обміні, ми так довго цього чекали, дуже багато років ми цього чекали. Там були люди, які звільнились через вісім, через шість, через п'ять років полону. Я плакав, чесно, мені текли сльози.
Як ви вважаєте, чому Росія не погоджується на обмін всіх на всіх? Це ж є один із пунктів переговорів, на якому наголошують, і це було би сигналом для того, щоб ну, партнери, світ розуміли, що от, можливо, далі буде якийсь прогрес у переговорах. Чому цього не відбувається?
Я дивився одне інтерв'ю Путіна десь півтора роки або два роки тому. Путін розповідав, що він, як колишній офіцер Ф С Б, нащадок К Г Б, Ен Ка Ве Де, він відноситься до всіх наших націоналістів і особисто до партизан, як для бандерівців.
Угу.
І він рахує їх своїми особистими ворогами. І він сказав, що він, так як це мої особисті вороги, він от цивільних, які пішли проти окупації, проти Росії, не хоче звільняти, тому що це його особисті вороги. Така його була думка.
А що треба зробити, щоб росіяни врешті зрозуміли, що ми окремий народ, що ми ще браття, це ж вже в минулому для нас. Ми не хочемо бути з ними братами. Ні? Не зрозуміють?
Єдине, що може вплинути на Росію і примусити їх змінити свою думку, це тільки перемога. А, ну, я не знаю. Я бачу, що ми, мабуть, не зможемо перемогти Росію на полі бою. І я вірю, що це буде така перемога, як була у афганців, як вони, афганці, перемогли совєтську Росію.
Угу.
Коли совєтський Совєтська Росія збанкрутувала і просто не могла економічно вести цю війну і втекла із Афганістану. От я вірю, що світ об'єднається і своїми санкціями, тиском на Росію, і Росія втече з України, як з Афганістану.
Угу. Хороший сценарій.
І тільки оце, от тільки це, після цього сценарія росіяни зрозуміють, що ми окремий народ. Таке було, я вам хочу нагадати, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли маленька Ічкерія перемогла Російську Федерацію в війні, росіяни тоді, подивіться інтерв'ю, в дев'яносто шостому році вони зрозуміли, що Чечня – це не Росія, Ічкерія – це не Росія. Вони тоді зрозуміли, вони боялися чеченців.
Угу.
Я думаю, що це прийде до росіян тільки е, з нашою перемогою. Тільки так вони зрозуміють, що Україна – це не Росія.
Чи відчуваєте ви, що зараз найскладніший момент в історії України, такий переломний, тому що от ми показуємо кадри з Білого дому, Трамп заповзявся припинити цю війну і особливо методи він не вибирає, так би мовити. От. І, можливо, наступні місяці, можливо, осінь дійсно стане тим часом, коли Україна змушена буде приймати якісь рішення, українська влада змушена буде приймати якісь рішення. Що ви думаєте про це?
Да, зараз в цьому році дуже складні моменти. Ви знаєте, коли минулого разу президент Зеленський був у Трампа, і вони посварилися, і Трамп відмінив усю військову допомогу, заблокував фінансування і передачу зброї, я був просто, мені було, я, я був охопив жах, що я даже, ну, все, нас кинули, і е, нам треба якось підписувати якесь, якесь е, перемир'я з Росією, щоб призупинити е, наступ росіян, тому що я розумів, що без Америки, без її зброї, без грошей ми не зможемо чинити спротив. Зараз е, щось змінюється, але більш-менш стало нормально. Росія, ну, нам Америка відновила допомогу, і ми можемо якийсь чинити спротив, але ну, не можемо спротиву, недостатньо цієї допомоги для е, перемоги.
Угу.
І зараз, ну, мабуть, я бачу, що ніхто не стане на сторону України, щоб нам допомогти е, отримати перемогу.
У військовому плані ви маєте на увазі, так?
І треба якось, да, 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 да. І нам треба якось заморозити цю війну, перетворити її в таку ж Придністров'я, Абхазію, Нагорний Карабах, Осетію, я не знаю. Тому що, ви бачите, ну, Трамп не хоче фінансувати цю війну, нашу перемогу не хоче фінансувати, і треба приймати якесь рішення, щоб припинити вбивства а, українських громадян і припинити подальшу окупацію.
Ну, а потім, як говорять представники нашої влади, політико-дипломатичним шляхом повертати українські землі. Погоджуєтеся, що це, ну, правильне рішення може бути?
Ну, не обов'язково. А Азербайджан е, теж казав, що буде відновлювати е, дипломатичним шляхом. А потім е, почав, е, набрався сил, отримав підтримку Турції і почав це робити військовим шляхом. Я думаю, що і ми от можемо так зробити. Але зараз, щоб е, трошки ну, підготуватися, у нас підготувати солдат, у нас не вистачає вже піхоти, набратися сил, нам треба невелика, ну, передишка, та треба набратися сил. Я впевнений, можна, Росія обманувала і Україну, і світ багато разів. Нічого страшного, якщо ми обманемо Росію теж колись там, підпишемо якісь домовленості і обманемо її, і повернемо військовим шляхом свою територію, коли у них будуть там якісь негаразди економічні, політичні на території Росії. Скористаємося цією можливістю, як афганці.
Чому, на вашу... Я, я зрозуміла, можна один раз обманути Росію. Чому, на вашу думку, Трамп не вводить жорсткі економічні санкції проти Росії? Європа так, а, а Штати ні.
Я думаю, я думаю, тому що у нього нема таких важелів, такі ввести санкції, щоб Росія припинила війну. Ви знаєте, на Іран тридцять років більш жорсткіші санкції введені, ніж на Росію. тридцять років.
Угу.
І нічого там не вирішується. І Росія теж може ще багато років триматися. Ну, мабуть, тому.
Як ви святкуєте День Незалежності?
Сьогодні я приїхав відвідувати в лікарню київську звільнених цивільних полонених, партизан, підпільників, моїх товаришів.
Угу.
Я зараз зустрічався з ну, справжньою українською молоддю, героїчним хлопцем Богданом з, з Ясиноватої. Ми поспілкувалися і, как би, і привітали його з Днем Незалежності. Сиділи в кафе, дзвонили іншим звільненим полоненим. Ну, я сьогоднішній день провів в колі звільнених, от нещодавно цивільних полонених. Це підпільники, партизани, патріоти.
Угу.
Дуже дякую, спасибі за інтерв'ю і що знайшли час поспілкуватися прямо з автомобіля. Я бачу. Володимир Жемчугов, Герой України, учасник українсько-російської війни. Ну, друзі, що я вам скажу? Приємно слухати було сьогоднішніх моїх гостей, їхні цікаві думки, прогнози і розмірковування. О дев'ятнадцятій новини, подивіться їх обов'язково.